Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Рівенська траса, Новоград-Волинська траса. Площадка знаходиться над дорогою, видно з усіх сторін, що стоять тракторці. Площадка е, в такому гарному місці, що її замітити просто неможливо. Запрошуємо, будь ласка, приїжджайте, тестуйте, вибирайте, е, купуйте, готуйте до весняних робіт тракторця, щоб весною пішли в роботу, в оранку, фрезування. Зараз пройдемося по площадоці. Розкажу, що, блін, відгружали, що на площадоці є. Так, дивимося. Джіда п'ятсот чотири ер на площадці. Кому потрібен такий тракторець з кемовським двигуном, з реверсом, будь ласка. п'ятдесятка Соліс. Прекрасний трактор на площадці. Ось Прошечка п'ятсот чотири на площадці з кондиціонером. Простий п'ятсот чотири на площадці. Цінова політика дуже гарна. З кондиціонером, з примусовою п'ятсот чотири на площадці. Малиш триста п'ятдесят чотири плюс реверс з кабіною. Тракторець просто гарний. На площадці триста п'ятдесят чотири з двохдисковим щепленням. Також ось рядом стоїть двісті сорок чотири з двохдисковим щепленням. Тракторці в наявності. Сороковочка Джима з кабіною є. Е, Теж буде акційна ціна, тому що рік. Е, кому цікаво, телефонуйте, будемо домовлятися. Е, хай тракторець працює, замість того, щоб стояти на площадці. Ціна буде просто дуже гарна, хто захоче придбати. Соліс двадцять шість екстра, розширена база з кабіною на площадці. Вузька база Соліс є. Екстру відгрузили, ви бачили, екстру відгрузили. Екстра приїхала. Люди, які захочуть придбати, можуть придбати отакий тракторець Соліс двадцять шість плюс з дугою на площадці. Джима двісті сорок чотири реверс є на площадці. Кубота, просто шикарні ціни. В суботу відгрузили Янмара. Коли стояв чотири вісімсот, без передка нікому не треба був. А коли став дві чотириста, вчора телефон червоний був, що без передка, але дай нам такого трактора. Дивіться, ось до з передком два і два в, е, В боксі тракторці. Цінова політика дуже гарна, солодка. Хто ще не купив і планує собі придбати японця, телефонуйте, приїжджайте, тестуйте. Ціна дуже сильно знизилася. Дуже сильно знизилася. чотириста четвертий Донфен єсть на площадці. чотириста четвертий Донфен на площадці. п'ятсот четверта Джима К М триста вісімдесят п'ять на двадцять вісім на площадці. Такий самий п'ятсот четвертий е, Джима п'ятсот четверта на площадці. Джима двісті сорок чотири дев'ять і п'ять на двадцять чотири на площадці. Булат, широка колісна база, одинадцять і два на двадцять чотири, рівний пол, бокова куліса, К М триста вісімдесят п'ять на площадці. дев'ять і п'ять, рівна підлога, бокова куліса, К М триста вісімдесят п'ять, Булат на площадці. Люксовий двісті сорок четвертий Донфен. Будь ласка, заводські тракторці, Донфени заводські, всі трактори у нас заводські. Будь ласка, запрошуємо. двісті сорок четвертий джі два Донфен на площадці, двісті сороковий єсть Малиш на площадці. СЛ-ка Романів має, все збирається приїхати на площадці. чотириста четверта С так само під клієнта є на площадці. От наша площадочка, видно. І з дороги видно, і видно з другої дороги. Будь ласка, хто не ще не придбав собі тракторця, приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Доставка, слава Богу, ще безкоштовна. Тракторці всі в гарному стані, тракторці всі в наявності. Не треба бігати по других областях. Мені прикро, що житомиряни, блін, е- їздять, шукають. Всі тракторці в наявності. Якщо немає якогось трактора, привезу. Безпосередньо саме під вас привезеться трактор. Так що, отак виглядає наша площадка. Орієнтір Богунія, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Всім гарного дня, дякую.